Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про крохмаль. Дізнаємось, де він міститься, як виготовляється, навчимося виявляти його в харчових продуктах. То що ж таке крохмаль? Крохмаль – це високомолекулярний рослинний полісахарид, що складається з глюкози. Виробляється крохмаль рослинами під час фотосинтезу. Він є основним джерелом енергії для більшості організмів. Міститься крохмаль в картоплі, кукурудзі, пшениці та інших злаках. В цьому можна легко переконатися не лише в лабораторних умовах, а й на власній кухні. Але спершу виготовимо трішки крохмалю. Найчастіше його виготовляють з картоплі або рису. Для цього ми використаємо картоплю. Натримо її на тертушці. Тепер отриману масу ми промиємо водою через сито, щоб відділити крохмаль. Тепер отриману суміш води та крохмалю ми залишаємо на деякий час. Оскільки крохмаль не розчиняється в воді, він осідає на дно. Тепер зливаємо воду. Осад висипаємо на серветку і просушуємо. Останній етап подрібнення. Для цього використовуємо ступку. І врешті-решт крохмаль готовий. Маємо чисту речовину для контрольного зразка. Можемо переходити до дослідження продуктів на вміст крохмалю. Але потрібно перевдягнутися. Для того, щоб виявити крохмаль у продуктах, достатньо однієї-двох крапель йоду. Під час хімічної реакції утворюється синьо-фіолетове забарвлення. Ми відразу зможемо побачити, чи присутній крохмаль. Хоча ця хімічна реакція є безпечною, потрібно подбати про безпеку. Одягаю рукавички й окуляри. Для проведення досліду краще використовувати слабкий розчин йоду. Так зміну кольору буде видно краще. Для цього до 10 мл етилового спирту додаємо 1 мл насиченого розчину йоду.
Готово! Для контрольного зразка крапнемо кілька крапель йоду на чистий крохмаль. Як бачимо, крохмаль забарвився в темно-синій колір. Для порівняння візьмемо кухонну сіль. Вона точно не містить крохмалю. Як бачимо, колір не змінився. Тепер поглянемо на продукти, які містять багато крохмалю. Це борошно з кукурудзи та рису, який я змолов блендером із цільного зерна. А це кусочок хліба. Як бачимо, реакція з йодом підтверджує наявність крохмалю. Деякі продукти харчування виготовляються з крохмалем, тому що він є загущувачем. Це деякі види ковбаси, йогурту тощо. Проте, наприклад, сметана і мед не мають містити крохмалю. Але деякі виробники можуть бути нечесними і додавати цей загущувач до своїх продуктів. Тому я відвідав супермаркет і придбав кілька видів йогуртів і сметан. Давайте дослідимо їх. Маємо три види йогурту. Перший домашній, без крохмалю. Другий і третій виробник вказав, що є додавання крохмалю. Можемо наочно переконатися в цьому. Перший не містить крохмаль, другий містить, а третій містить, але в невеликій кількості. А давайте поглянемо на сметану, яка взагалі не повинна містити крохмалю.
Трохи містить крохмаль. А тут уже цікавіше. Один з виробників додає крохмаль. Тепер, друзі, ви також знаєте, як легко перевірити продукти на вміст крохмалю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!